Пророче слово від Бога не може вийти з моди чи стати несучасним. Це слово завжди живе і діяльне. Якщо ми слухаємо людей з пророчим духом, тоді церква готова до всіх подій. Чітке і ясне розуміння, як рухатися і що робити. У Старому Завіті був писар, друг і секретар пророка Єремії, на ім'я Барух. Він записував усе, що говорив Єремія, і передавав послання до народу. Бог пообіцяв Баруху, що серед війни, голоду та скорботи його душа буде збережена. А ти ось шукаєш для себе великого, не шукай, бо ось я наведу зло на кожне тіло, говорить Господь, а тобі дам душу твою на здобич, на всіх тих місцях, де ти будеш ходити. Єремія 45 глава, 5 вірш. Так само і нам потрібно слухати пророків Божих, людей з апостольсько-пророчим даром, і точно передавати це слово в народи. Тоді ми самі житимемо в реальності та іншим зможемо допомогти. Відповідальність церкви, пастирів, учнів Ісуса Христа – перебувати щодня в откровеннях Слова Божого та передавати їх далі.